Вітаю! Я починаю нове дослідження, і сьогодні я підготував презентацію, де я розкажу про штучний інтелект у інвестуванні та навіть у трейдингу. У мене зібраний цілий спектр різних показників, на основі яких я роблю власні висновки і інвестиційні угоди. Але є бажання автоматизувати цей весь процес і зробити його якіснішим. Тому я вирішив використати, так би мовити, штучний інтелект для власного процесу інвестування. І думаю, що вам також це буде цікаво. По цій темі буде ціла серія відео, так як весь процес розробки, аналізу та результатів я буду вести відкрито. Сьогодні я лаконічно і, як то говориться, на хлопський розум розповім вам про важливі базові речі про штучний інтелект і мій підхід. Тому додивіться це відео до кінця, буде дуже багато корисного і цікавого. Перед тим як перейти до суті, я повинен обговорити деякі деталі. Перше, я є приватним інвестором і алготрейдером із суттєвим стажем, але я не є спеціалістом у Data Science. Так, я маю практичний досвід у програмуванні торгових роботів на базі нейронних мереж і машинного навчання, але все ж таки, я використовував їх поверхнево. Взагалі, якщо вам цікаво, то інформація про мене є у вкладці «Про мене» на сайті. Посилання буде в описі під відео. На даний момент я набагато глибше занурився у тему і вирішив більш професійно підійти до цього питання. Наступне. Я планую все описати людською мовою, тобто, щоб було все зрозуміло. Але без використання термінів просто не вийде. Тому я буду старатися одразу пояснювати, але якщо щось пропущу, не лініться пошукати в Google. Далі. Все сказане мною – це тільки моє припущення, це важливо розуміти. Все, про що я говорю, це не більше, ніж гіпотези, поки не буде їх доведено або відповідно заперечено. По самому визначенню, що таке штучний інтелект, є дуже багато різних визначень. Я не буду тут приводити приклади, просто скажу, що для мене штучний інтелект – це набір кількісних методів для ймовірнісного прогнозування. А звідси випливає, що тут немає жодної магії, це звичайні кількісні методи. Ну як звичайні, питання відбору технологій буде посвячено багато часу, але все ж таки. Наступне, як я казав вище, мова йде про ймовірності прогнозу. Тобто не можна надіятися на те, що буде 100% результат. Штучний інтелект не дає гарантій і ніколи не зможе це зробити. Він дає тільки ймовірнісну картину розвитку подій. Тому на основі його результатів потрібно буде робити алгоритм, який буде мати в своїй основі модуль ризик-менеджменту і пошуку найкращих точок входу та виходу із позиції. Щодо роботи із штучним інтелектом, то тут широчезне поле для діяльності. Я буду детально вже розказувати по ходу дій у наступних роликів, а зараз коротко пройдусь по крокам. Перше – це пошук правильних даних. Тобто, нам потрібно працювати тільки з даними, які, на нашу думку, можуть впливати на ціну у майбутньому. Деякі із таких даних ми розглянемо далі у відео. Наступне – це правильно подати дані. Дані необхідно правильно обробити, щоб вони були, так би мовити, зрозумілими для штучного інтелекту. І обов'язково необхідно перевірити дані, провести так звану валідацію. Третє – це відбір безпосередньо технологій для нашого штучного інтелекту. Це можуть бути окремі методи машинного навчання, нейронні мережі чи будь-які інші кількісні методи. Четверте – це підбір параметрів безпосередньо до вибраної технології. В ідеалі, звичайно, хочеться зробити так, щоб ручних параметрів не було. Тобто виконувався автоматичний відбір. Але це вже питання швидкості аналізу і швидкості отримання результату. Там побачимо вже на практиці.
Далі перевірка результатів. Тобто необхідно перевірити аналіз прогнозу, визначити його точність та відхилення від реальності. У результаті цієї дії може бути запущене перенавчання або просто відхилений результат прогнозу. І передостаннє – це інтерпретація результату. Наприклад, вивести графік прогнозу динаміки ціни активу, створення алгоритму для проведення торгової активності, тобто умовно купити чи продати актив. Тобто, крім прогнозу, потрібна ще стратегія, яка цей прогноз використає найбільш ефективним способом. Усього я бачу для себе три стратегії для реалізації штучного інтелекту. Узагалі, я буду розробляти їх відповідно до складності і вартості їх реалізації. Від простого і дешевого до складного і дорогого. Таким чином я розділив стратегії на три частини: внутрішньоденна, інвестиційна і високочастотна. Почнемо із внутрішньоденної. Ця стратегія попередньо буде торгуватися на таймфреймі 15 хвилин і вище. Цей таймфрейм взятий по причині того, що більшість даних можна експортувати, починаючи із 15-хвилинного графіку. А друга причина – це те, що на нижчих таймфреймах є багато так званого ринкового шуму, тобто випадкових непрогнозованих рухів. Це є моя суб'єктивна думка, але я так вважаю. У цій стратегії я буду аналізувати криптовалюту, а саме курс біткоїна до долара США. На майбутнє можна буде додати ще S&P 500 до цієї стратегії, теж є хороші вхідні дані для аналізу, але для цього випадку необхідно купляти додаткові дані, тобто будуть додаткові витрати. Тому я починаю саме з крипти. Тут не потрібно ніяких затрат для проведення досліджень. Вся інформація є в відкритому доступі і всі дані безкоштовні. Наступний плюс – це дешевизна інфраструктури. Тобто для розробки буде достатньо локального комп'ютеру, а для безпосередньої роботи посереднього віртуального сервера. І останнє – простота монетизації. Це починаючи від власного трейдингу, а якщо результати будуть реально варті уваги, то можна під'єднати, наприклад, той же самий копітрейдинг. Взагалі варіантів є багато, але це ще про них рано думати. Наступна реалізація – це є інвестиційна. Робочий таймфрейм для цієї реалізації денний. Це також в основному зв'язано із частотою поступлення нових даних для аналізу. Тут робота буде йти по цілому спектру інструментів. Біткоін, S&P 500, золото, нафта, бонди. Навіть можуть бути такі менш популярні активи, як пшениця, кукурудза, цукор, навіть уран чи м'ясо. Усе залежить від доступності даних та точності їх відпрацювання. Проте тут уже появляються платні дані. Тобто, щоб завантажити історії, навіть включаючи котирування, необхідно платити. Суми не є захмарні, проте все одно це витрати. По інфраструктурі також можуть появитися більші витрати. Можливо, необхідно буде використовувати хмарні сервіси зберігання даних та обчислень, але я попробую обійтись без них. І по монетизації тут теж є більші затрати. Якщо брати власне інвестування, то так, тут проблем немає. А щоб поділитися результатами, мені потрібно буде створювати веб-застосунок, щоб у всіх бажаючих був доступ у будь-який момент і по будь-яким інструментам до нього. А це трудомістке і недешеве задоволення.
І остання реалізація – це є високочастотний трейдинг. Торгівля буде йти на тікових даних, можливо на секундних. Я ще не робив повноцінний аналіз, тому що поки все поверхнево. Попередньо як робочі інструменти я розглядав біткоін і індекс S&P 500. Справа у тому, що це капіталоємнісні ринки. А при роботі на малих таймфреймах особливо необхідна ліквідність, тобто вже і зараз. Дані будуть платні, причому як вхідні, так і історичні. Тікові дані мають великий об'єм і вивантаження їх буде щось та й коштувати. Інфраструктура буде також дорога. Обчислення необхідно робити в реальному часі і швидко, тому без хмарних дорогих обчислень просто не обійтись. Зі сторони монетизації також є великі обмеження. Це може бути тільки власний трейдинг. Так як все тут виконується швидко і будь-яка передача даних куди-небудь – це втрата торгової переваги. Давайте тепер розглянемо, по яким даним буде вестись навчання та аналіз внутрішньоденної реалізації стратегії для біткоїна. Хочу одразу звернути увагу на те, що це попередні дані. Якщо я знайду додаткові корисні дані, я включу їх. І, відповідно, якщо дослідження покаже, що ці дані не дають жодної переваги, я приберу їх. Це стосується усіх реалізацій штучного інтелекту. І якщо у вас є дані, які варті уваги, пишіть у коментарях, це може покращити стратегію. А тепер перейдемо безпосередньо до даних. Перше, це паттерни. Тобто це пошук у минулому такої ж поведінки ціни, що і зараз. Це робиться зрівнянням вирізки даних і аналіз по історії інструменту. Для порівняння може вираховуватись кореляція між інструментами. І там, де вона висока, ті ділянки будуть братися до уваги. А вірніше, як вела себе ціна після них. А по цим результатам вже буде виводитись зважена середня поведінка. Наступне – це знайти циклічність у інструменті. Тобто необхідно визначити періодичну поведінку ціни. Далі це ринкові дані. Тут мова йде про такі дані, як відкритий інтерес, відношення лонг до шорт позицій, кількість ліквідацій і схожі метрики. І останнє це є дані блокчейну. Тобто є метрики, які можуть досить сильно впливати на майбутній курс. Що я планую перевірити? Це такі дані, як динаміка відкриття гаманців, кількість транзакцій, непідтверджені транзакції у очікуванні, середній час підтвердження транзакцій, складність мережі та багато іншого. Метрик є багато і роботи з ними також буде багато. Давайте пройдемось по даним для інвестиційної реалізації. Перше – це паттерни і циклічність. Я про це вже розповів у попередньому слайді. Єдине, що додавалось, це сезонність. А сезонність – це фактично та ж сама циклічність, але протягом одного року. Далі йдуть дані по інсайдерам. Це є дуже сильний випереджуючий індикатор, який показує себе на історії дуже потужно. Я постійно користуюсь цими даними. А якщо ви не знайомі, хто такі легальні інсайдери, подивіться мій безкоштовний курс по інвестуванню із розумними грошима. Там є детальна інформація як по інсайдерам, так і по наступним даним, про які я буду говорити далі. Наступне це дані по ф'ючерсним позиціям, так званий звіт SOT від CFTC, комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами.
Далі йдуть ринкові дані, а саме індекс Армса, індекс страху VIX, співвідношення опціонних позицій Put та Call, а також можуть бути інші індикатори. Уже по факту буде дивитися, що використовувати, а що відсіювати. І ще один сильний показник – це індекс жадності і страху. Це є комплексний індикатор, який містить дуже точну інформацію по прогнозам. І останнє – це тренди. Може бути як Google тренди по активам, так і згадування хештегів по активу у Twitter, наприклад, та інше. Як підійду до реалізації інвестиційної стратегії, буду вже детально дивитися по вагомим даним. По високочастотній реалізації найбільше питань поки. Але я зараз бачу такі дані. Перше – це паттерни. Не знаю, як це має виглядати, але перевірити цю гіпотезу потрібно першочергово. Наступне, що я бачу, це міжринковий аналіз. Тут мова йде про міжринкові кореляції. І коли на одному із корельованих активів йде різко рух вверх, то наш актив із певною ймовірністю також почне рух в цю ж сторону. Наприклад, якщо акції Apple різко виростуть, то з великою ймовірністю виросте і індекс Dow Jones чи S&P 500, так як Apple має велику вагу у цих індексах. Наступне – це новини. Тобто, необхідно швидко провести аналіз новин, позитивна чи негативна вона, а також її вагу, тобто чи взагалі ця новина на щось впливає. І відповідно провести торгову операцію або навпаки відмовитися від угоди. І останнє, що я бачу, це тікові індикатори. Наприклад, є такий індикатор тік для біржових індексів, який рахує акції, які тікнули вверх і тікнули вниз. І по ним будується індикатор. Якщо ви ще не чули про нього, поцікавтесь, він дуже цікавий. А також можна буде написати власні свої тікові індикатори. А далі вже практична робота. По факту результатів я буду записувати відео та ділитись з вами результатами. Частих роликів не буде, так як робота доволі трудомістка, але й затягувати теж не у моїх інтересах. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!